Вітаю, друзі! Доброго ранку дванадцятого грудня. Дональд Трамп сьогодні вночі зробив заяву, яка все розставляє до кінця на свої місця. Дональд Трамп заявив, що Зеленський єдиний, єдиний, хто не підтримує мирний план. Я думав, що ми будемо близькі до укладання угоди з Росією. Я думав, що ми були дуже близькі до угоди з Україною. Насправді, за винятком президента Зеленського, людям дуже подобається концепція угоди, підкреслює Трамп. А що говорить, власне, сам Зеленський про мирний план і про інші речі? Про мирний план. Редакція, яку ми вчора передали США, це не остаточний план. План – це комплекс документів, і багато з них ще на е- фінішному старті, оскільки залежать від того, як буде прийнятий базовий двадцятипунктний план. Звичайно, не остаточний. Завжди можна затягнути час, що, власне, Зеленський робить. Є позиції, з приводу яких у нас залишається питання, зокрема, щодо території. Складно сказати, як це буде в підсумку. США бачать, що Збройні сили України виходять з території Донецької області, і компроміс нібито в тому, що Росія не заходить на цю територію. Хто буде керувати цією територією? Вони поки не знають. Та всі все знають. Пропозиція США полягає в тому, що Слов'янськ, Краматорськ контролює Російська Федерація, але без введення на ці території військ Російської Федерації. Просто Зеленський поки не хоче навіть заїкатись на цю тему. Питання про те, чи піде Україна на вільну економічну зону в Донецькій області, має вирішувати народ України. Це може бути через вибори або референдум, але позиція народу має бути врахована.
Ну, як я не раз е, говорив, він зачепився за тему виборів, щоб продовжувати війну. Різниця в тому, що Сполучені Штати Америки і Російська Федерація пропонують підписати мирний договір, а потім затвердити його референдумом. Зеленський, навпаки, намагається засунути спочатку вибори референдум і, відповідно, зупинення війн, е, бойових дій з припиненням вогню, а потім мирний договір. Крім Донецької області, в документі пропонується виведення російських військ з окупованої частини Харківської, Сумської областей і Дніпропетровщини. Херсон і Запоріжжя залишаються за поточними фактично позиціями. Сполучені Штати Америки хочуть до Різдва мати розуміння того, де ми знаходимося в плані цієї угоди. Ну, друзі, спочатку Російська Федерація нібито була готова вийти з Сумської, Дніпропетровської, Харківської областей. Яка позиція Кремля з цього питання зараз? Ну, до кінця не зрозуміло, але я чітко розумію, що всі подальші плани і їхні варіанти будуть гіршими від попередніх. Наша позиція в мирному плані справедлива, коли стоїмо там, де стоїмо, тобто на лінії зіткнення. Подивися, як це все буде відбуватись далі. Але попереднє неважливо. Зеленський все одно проти. Зараз дійсно багато залежить, я вважаю, від нашої армії. Це впливає, і я вважаю, що це питання території буде відповідати на нього народ України у формі виборів або у формі референдуму, але має бути позиція народу України. Тобто Зеленський фактично перекладує відповідальність за мир і війну на народ України, на референдум чи вибори, які вони готуються сфальсифікувати, як їм необхідно, і так далі, і так далі. В свою чергу, Трамп все рівно йде на зустріч і каже, що Сполучені Штати Америки готові допомогти з угодою про безпеку для України.
Щодо України, план президента е, дуже коротко. Ви взяли на себе зобов'язання перед європейцями, що в липні, якщо я правильно пам'ятаю, брати участь у якомусь миротворчому контингенті у випадку укладення мирної угоди. Ви згадували, здається, повітряну підтримку, розвідувальні дані тощо. Це зобов'язання все ще діє, чи готові США взяти участь? Відповідає Дональд Фредович Трамп. Це називається угодою про безпеку. По суті, вони називають це угодою про безпеку. Ми б домовились, ми б допомогли з безпекою, тому що, на мій погляд, це необхідний фактор для досягнення угоди. А ви бачите, яка ми б, ми б, тобто якщо укладена угода. Дональд Трамп підтвердив, що Сполучені Штати Америки будуть присутні на зустрічі щодо України в суботу, якщо з'явиться, увага, якщо з'явиться хороший шанс для угоди. Зустріч заплановано на суботу, подивимося, чи будемо ми відвідувати зустріч, чи ні. Ми сказали, що будемо відвідувати зустріч, якщо ми будемо думати, бачити, що є хороші шанси на... Вони хочуть, щоб я відвідав, вони хочуть, щоб ми відвідали. І ми будемо відвідувати зустріч в Європі в суботу, якщо ми думаємо, що є хороші шанси. І ми не хочемо витрачати багато часу. Ми думаємо, що це негативно. Ми, ви знаєте, ми хочемо, щоб це було вирішено. Ми хочемо врятувати багато життів, підкреслив президент Сполучених Штатів Америки. Ну і крім всього, Дональд Трамп заявив, що конфлікт в Україні може перерости в Третю світову війну. І Сполучені Штати Америки не хочуть, щоб це сталося. Я хотів би, щоб це припинилось. Ми працюємо дуже наполегливо. Це не дуже сильно зачіпає США, якщо тільки це не вийде з-під контролю. Знаєте, такі речі, як ви, напевно, знаєте, тому що ви професіонал, справжній професіонал, що є річчю, про яку я не говорю при багатьох людях, але ви чудовий професіонал. Такі речі закінчуються Третьою світовою війною. І я сказав це днями. Я сказав, знаєте, всі продовжують грати в такі ігри. Ви закінчите Третьою світовою Війною. І ми не хочемо, щоб це сталося, підкреслив президент Сполучених Штатів Америки. В підсумку ми маємо позиції Трампа і позицію Зеленського. Позиція Трампа – мир. Позиція Зеленського – під маскою миру війна. Війна і жодних виборів. Всі ці розмови про вибори, про мирну угоду, про зупинення війню, вогню – це гра. Гра на публіку, гра, яка не має нічого, абсолютно нічого спільного з реальністю. Всі пропозиції, які передані і суперечать позиції США і Російської Федерації, яка була досягнута домовленість між ними на Аляскі, після чого вони грають чотири роки, це очевидність, все це буде відкинуто. А нам, українцям, зараз край потрібен мир, бо ми маємо проблеми і в Збройних силах, і в мобілізації, і в економіці, і в енергетиці. Ми на порозі чорної зими і повного блокауту. У нас триста п'ятдесят тисяч С З Ч і, друзі, і засекретили цифру С З Ч. Засекретили. Далі знати ніхто не буде. Ловлять людолови, бусифікатори, ловлять на вулицях, б'ють, газом кидають, ну і так далі, і так далі. І мобілізують кривих, косих, больних. Це все не, не працює. Ми втрачаємо кожен день території і життя людей, що є найголовнішим. Території і найголовніше, найцінніше життя людей. Ще декілька ударів, кажуть фахівці, і повний блекаут. От в такій ситуації наразі знаходиться наша країна. Тому нам край потрібен мир. І тут нашим союзником є не оці глобалісти, які заради своїх політичних амбіцій і стримування, як вони кажуть, Росії, готові спалити Україну. Наш союзник Дональд Трамп, який пропонує мир. Мир поганий, мир невигідний Україні, мир, який нас принижує, але мир, який дасть вижити нації і зберегти державність. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.